Лісову тему продовжимо із Василем Гордою, першим заступником начальника Черкаського обласного управління лісового та мисливського господарства. Добрий вечір.
Добрий вечір.
На носі травневі свята. Багато хто вже планує відпочивати на лоні природи. Не обійдеться без вогнища, звісно. Як лісівники підготувались до періоду масових гулянь?
Взагалі-то в цьому році сезон пожежі, я б сказав так, почався раніше в зв'язку з погодніми умовами. І тому готовність лісгоспів вже є практично з кінця березня. Розроблені, затверджені мобілізаційні плани, ну і, звичайно, це попередження в лісах, мінсмуги, патрулювання і таке інше. А що стосується відпочинку на природі, то, звичайно, люди будуть святкувати, а лісова охорона буде працювати, тому що якийсь необережний кинутий недопалок чи вогнище, це спричиняє велику біду, лісову пожежу. Тобто ми і чергуємо, і попереджаємо людей, і разом з тим, звичайно, що людям на природі завжди хочеться запалити вогнище, але звертаюся просто до цього не можна робити в молодих насадженнях, там, де лісові культури. І коли вже виникла така необхідність, звичайно, треба вогнище окопати до мінерального шару ґрунту, до піску. І потім, звичайно, коли вже закінчите своє перебування в лісі, тим, що його залить водою, пересвідчитися в тому, що там немає тління. Основні правила поведінки в лісі, коли виникає лісова пожежа, це необхідно старатися, звичайно, потушити її своїми силами, тому що винуватцями таки ж являєтеся ви самі. Це, перш за все, залить кромку пожежі, збить вогнище в сторону, збить полум'я в сторону вогнища цього розповсюдження, або ж закидати піском.
Ну, якщо таке вже сталося, куди треба звертатись, до кого? Якщо і патруля немає поруч?
Ну, як, як, якщо є телефонний зв'язок, звичайно, це краще повідомити на службу сто один, Державна служба з надзвичайних ситуацій. У нас з ними тісні зв'язки. Ми, вони потім передають черговому диспетчеру управління, лісгоспу, і потім команда готова виїхати на гасіння пожежі.
Чи були торік на травневі свята якісь надзвичайні події?
Були, звичайно, свята, були необережне поводження з вогнем, були загорання, але до щастя таких великих лісових пожеж не було.
Насамкінець ще, може, зверніться перед травневими святами до жителів області.
Звичайно, хочеться побажати і жителям Черкащини, і гостям приємних першотравневих свят. І, звичайно, щоб не зіпсувати і собі настрій, і не мати проблем потім десь із законом, звертаюся до вас, будьте обережні з вогнем у лісі. І щасливого вам святкування.
Дякую. У нашій студії був перший заступник начальника Черкаського обласного управління лісового та мисливського господарства Василь Горда.